Сергій був дуже надійним, і він дуже був е, таким дружелюбним і завжди, е, скажімо, виявляв свої, знаєте, такі е, мужні якості. Він планував працювати в авіаційній галузі.
Попрощатися зі своїм колишнім студентом Сергієм Довгенком, який загинув, захищаючи Україну, прийшла його викладачка Оксана Коваленко.
Сергій Довгенко навчався в льотній академії, закінчив бакалаврат льотної академії Національного авіаційного університету за напрямом аварійного обслуговування та безпеки на авіаційному транспорті. І в цивільному житті він мав працювати фахівцем з авіаційної безпеки.
Каже, Сергій мріяв працювати в аеропортах Запоріжжя, Дніпра, Києва. Не склалось. На початку повномасштабного вторгнення став на захист України.
Він закінчив військову кафедру та отримав звання молодшого лейтенанта. А це йому надає такі більш широкі можливості, що він є фахівцем не лише в цивільному секторі, а й от під час такого стану він може бути і на військовому секторі задіяний.
На фронті Сергій Довгенко був командиром зенітного ракетного взводу. Загинув одинадцятого січня біля села Піщане Харківської області. Вшанувати пам'ять бійця прийшла класна керівниця Валентина Ланецька.
Це була душа школи, його щира посмішка, в нього були величезні голубі очі, гарна, красива посмішка. Він був, ну, деяка справа, деякі моменти в школі. Завжди Сергій в центрі був. Сергій – це життєрадісна, така щира людина, який був дуже гарним другом, завжди міг прийти на допомогу. Сергій гарно навчався, і після закінчення одинадцятого класу він поступив в льотну академію на бюджет на факультет ем ен ес.
Прощалися з Сергієм Довгенком, стоячи на колінах. Поховали двадцятитрирічного бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.